Кір – одне з найнебезпечніших дитячих захворювань. Проте захворіти на кір можуть не лише діти, а й дорослі люди. Щоб убезпечити себе та своїх близьких від цієї інфекції, потрібно достеменно розібратися в її симптоматиці, профілактиці та методах лікування. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. І сьогодні ми детально поговоримо про таке захворювання, як кір.
Імовірність спалаху багатьох інфекційних хвороб значно зросла від початку повномасштабної війни. Серед переліку захворювань є і кір – один з найбільш заразних вірусів. Про небезпеку нещодавно заявили в Міністерстві охорони здоров'я України. За словами експертів, востаннє кір лютував у дві тисячі сімнадцятому – дві тисячі дев'ятнадцятому роках. А зважаючи на циклічний характер спалахів цієї хвороби, цьогоріч можна очікувати на повторну епідемію.
За поточний рік ми маємо два випадки. Спалах в Радивилівській тергромаді у нас був, який оперативно вдалося ліквідувати по Україні. В цьому році двадцять випадків. Ну, на перший погляд, ці цифри здаються досить невеликими. Щоб говорити про подібність до того спалаху, який був п'ять років тому, проте важливо дуже знати специфіку вірусу кору, аби розуміти реальність ризиків в Україні.
Тож тепер завданням дорослого населення країни є захистити себе та дітей від зараження, розповсюдження та фатальних наслідків цієї хвороби. Як запевняють медики, ліків від кору не існує. Вберегти себе можна лише за допомогою щеплень. У гіршому випадку захворювання призведе до запалення мозку, інвалідності або навіть смерті. сімнадцятого липня ЮНІСЕФ доставили в Україну шістсот п'ятдесят сім тисяч доз комбінованої вакцини проти кору, паротиту та краснухи, більш відомої як ка пе ка. Зокрема, одинадцять тисяч доз отримала Рівненщина. Зробити щеплення для своєї дитини вирішила і пані Наталія. Каже, не пропускає жодної прививки.
Тому що це профілактика інфекційних хвороб. Коли йде якась пандемія, я спокійна, бо тому що моя дитина захищена. Сьогодні яку прививку? Кору переживати абсолютно я не переживаю. У мене є прекрасний лікар, якому я чудово довіряю. Я знаю, що все буде добре. Я знаю, що моя дитина захищена.
За словами рівненських мам, якщо є можливість вберегти свою дитину, треба її використовувати.
Я вважаю, що ймовірні мінімальні наслідки від вакцини набагато простіші, мабуть, ніж наслідки, які можуть бути від хвороб.
Тому, щоб потім не шкодувати, мені здається, краще попередити.
Як розповідає лікарка Ірина Іванюк, вакцинація від кору для дітей планова. Першу дозу щеплення отримують в рік, другу – в шість років.
Якщо ми говоримо про дитяче населення, воно на повну кількість дітей розрахована необхідна кількість вакцин, тобто недостатку немає. Також можуть приходити і дорослі, які не знають про свій вакцинальний статус або знають, що їм ця вакцина не проводилася, для них також є дози. Вакцинація проводиться в першу чергу для захисту дітей, і батьки повинні це розуміти, що прививки робляться від тих захворювань, від яких не існує ліків і які несуть за собою дуже серйозні наслідки. Тому, звісно, їх краще профілактувати, чим потім боротися з наслідками.
Медики закликають батьків не нехтувати здоров'ям своїх дітей, оскільки прививки від подібних недуг можуть врятувати життя.
Тож про все, що стосується такого захворювання, як кір, сьогодні будемо говорити з лікаркою-педіатром Центру первинної медико-санітарної допомоги «Ювілейний» Іриною Іванюк. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте для початку розповімо нашим глядачам, що ж таке, власне, за захворювання кір.
Ем, всі ми краєм вуха чули про кір. Це інфекційне захворювання, яке є дуже висококонтагіозним, а простою мовою дуже заразним. При контакті з хворим дев'ять з десяти невакцинованих осіб захворіють. Воно є мало того, що дуже поширеним, дуже заразним та ще й небезпечним. Серед симптомів першим проявляється лихоманка, може бути кашель, нежить, кон'юнктивіт. З часом з'являється висипка, яка має свою поетапність. Підсипає на обличчі, голова, потім попускається висип донизу.
Але лихоманка – це перший симптом багатьох різних захворювань. Як відрізнити, що це кір? Бо ми ж, як люди, які не по першому зову біжимо до лікарів, дуже любимо користуватися народними методами, збивати самостійну температуру. Я не говорю про дорослих, але і в дітей ми це практикуємо. Як зрозуміти саме, що це кір?
Якщо на етапі тільки виключно лихоманки, то майже неможливо. Хіба врахувати анамнез, якщо дитинка контактувала з кимось, дитинка чи доросла, якщо є контакт з хворими, то ми можемо запідозрити. Звісно, ми точніше можемо поставити діагноз за наявності симптомів. І є такі симптоми, які не, не видимо пацієнтам самим, це може побачити лікар, наприклад, в ротовій порожнині є пляма фіолетова Копліка, це після огляду лікаря можна виявити. Але, звісно, потрібно дочекатися, коли вже проявляються інші симптоми, щоб точно сказати, кір це чи ні.
Ви сказали, що висипання з'являються не одразу. На який день захворювання з'являється висипка?
Висипка з'являється приблизно на третю-четверту добу з появи лихоманки. Рідко в кого буває висипання одразу разом з лихоманкою.
І, наскільки мені відомо, такі захворювання, як вітрянка, як скарлатина, теж супроводжуються висипанням. Наскільки відрізняються ці захворювання одне від одного?
Е, якщо проводити діагностику скарлатиною, то, напевно, це буде дійсно важче, оскільки висип е, дещо похожий, відрізняється етапність, відрізняються прояви. А от від вітрянки легко е, відрізнити, оскільки там висип такий везикульозний, пухирці з водичкою, як я кажу для пацієнтів, і при вітрянці він є тільки на волосистій частині голови, що такою ознакою, яку, ну, лікар з першого погляду може сказати, що це не кір.
При вітрянці ми звикли користуватися там зеленкою для того, щоб мастити самі ці прищики. При, при корові чи потрібно мастити ці прищики?
Ну, вже так уточню, що зеленка відійшла в минулий вік. Ми зараз не рекомендуємо пацієнтам використовувати будь-які розчини з забарвленням, є більш сучасні засоби, які безбарвні, які знімають свербіж. То при кору висип сам не потребує такого лікування. Він проходить в, такому, в такій же етапності, як і з'явився, з гори донизу.
Ну і дуже важливо відмітити те, що оскільки ми не маємо медичної освіти, якщо з'являються симптоми, які нас бентежать, перший е, дзвіночок – це потрібно звернутися до лікаря, адже завжди при перших симптомах навіть лікар не може е, точно виявити, чи те захворювання, чи інше. Е, пані Ірино, ви сказали про те, що кір дуже швидко розповсюджується. Давайте поговоримо про те, якого віку діти, і ви сказали, і дорослі можуть захворювати, в найбільшій зоні ризику.
Е, найбільшій е, зоні ризику це дітки до, з народження до п'яти років і старші двадцяти років. В них найвищий відсоток ускладнень. Ускладнення досить серйозні. Ми привикли вітрянка, кір, краснуха, такі дитячі захворювання.
Угу.
Люди їх, ну, якщо і бояться, то не так сильно, наприклад, як серйозніші захворювання, на їхню думку. Але насправді це таке м- дитяче захворювання, як ми називаємо, воно має ряд важких ускладнень.
Угу.
Найпоширеніше серед них це отит, це пневмонія, до речі, від якої і найвища летальність, тобто смертність у тих, хто перехворів на кір. Також запалення мозкових оболонок, енцефаліт. І є одне дуже небезпечне ускладнення, про яке пацієнти зазвичай не знають, але воно проявляється, в нього є така хитрість, воно проявляється через кілька років після перенесеного кору. Називається це підгострий дегенеративний енцефаліт і е, має таку неврологічну симптоматику, і майже сто відсотків це летально, тобто загибель людини після цього. Тому ми насторожні до цього захворювання. Це не таке несерйозне дитяче захворювання, яке ви привикли називати.
А, цікаво, чи є профілактика від кору?
Так, е, від кору немає лікування, але від нього можна захиститися. Мені здається, це навіть краще, ніж бути в пошуках ліків. Можна попередити і не захворіти, а якщо й захворіти, то з дуже легкими мінімальними проявами. На щастя, від кору є імунопрофілактика, тобто вакцина. В нас в Україні це комбінована вакцина, в склад якої входить не тільки захист від кору, але також від краснухи і паротиту, або свинки, як ми привикли в народі говорити.
І ця захворюв... ця вакцина вводиться діткам е, у віці один рік, це перша доза, і друга доза вводиться у шість років, це якщо ми говоримо про графік без порушення календаря, тобто дотримуючись графіка.
Але ви сказали, що кором хворіють і люди старше там віку двадцять років. Як уберегтися дорослим?
Дорослим також можна вакцинуватися. Е, там вже інший графік, де ми не чекаємо шість років до наступної дози. Мініма-, мінімальний інтервал між двома дозами являється двадцять вісім днів. Тобто ми між першою і другою дозою. І це забезпечує дев'яносто дев'ять відсотків захисту.
Я розумію, якщо для діток в календарі щеплень вакцина є обов'язковою, то як бути з дорослими? Це достатньо бажання людини?
Е, бажання людини, і людина має знати свій вакцинальний статус. Я впевнена, що не всі дорослі знають, чим вони хворіли в дитинстві, чи від чого їх вакцинували в дитинстві. Тому є методи, які можна виявити, хворіла людина чи вакцинована, це виявлення антитіл. Але е, якщо ви не впевнені, ви не знаєте про свій вакцинальний статус, ви можете звернутися до сімейного лікаря і зробити щеплення. Якщо ви хворіли, ризику ніякого не буде, а якщо не хворіли, то у вас є можливість уникнути важкого перебігу і ускладнення.
А де можна зробити ці дослідження, на що ми хворіли, і якщо в дитинстві ми вакцинувалися від цього захворювання, чи потрібно в дорослому віці цю вакцинацію повторити?
Е, виявити, чи хворіли, можна виявити рівень антитіл. Він буде як і після перенесеного захворювання, так і після вакцинації. Якщо їх немає, однозначно людині потрібно зробити щеплення. Е, якщо дитина отримала дві дози вакцини, повторювати її в дорослому віці немає необхідності.
І дуже розповсюджується така інфекція, як кір. Якщо ви виявили, що ви захворіли цим захворюванням, скільки часу ви маєте бути ізольовані від суспільства, аби не розповсюджувати це захворювання?
Тут є такий момент, що ви можете вже, ну не ви, людина може хворіти і не знати про це, що вона вже є заразною для інших. Адже людина є заразною для оточуючих вже за чотири дні до появи лихоманки, до появи будь-яких симптомів. І, відповідно, весь цей час вона могла ходити, спілкуватися з людьми і заражати інших, на жаль. От про це і мова йде, чому ми захищаємось, тому що ми не знаємо і не маємо гарантії, чи ви, чи ваша дитина, з ким вона контактує, де вона гуляє, де вона ходить, і чи взагалі не проконтактувала вона з хворим. Е, тому, якщо в людини вже з'явилися симптоми, то, звісно, вона ізолюється від інших. Е, якщо це легкий перебіг, лікуємося ми, звісно, вдома. При важкому перебігу це йде госпіталізація в стаціонар. І ем, погана новина, від кору не існує специфічного лікування, ми лікуємо ускладнення. Не хочеться їх чекати, тому мені здається, що легше профілактувати. І навіть якщо вакцинована людина, буває таке в крайніх випадках, може захворіти, перебіг настільки легкий, мінімальний, що люди навіть не помічають, можна сказати так. Ем, а с, с, е, етіологічної терапії, тобто терапії лікування, яке лікує причину, такого не існує.
Угу.
Мені от цікаво просто, коли ми ходимо на роботу або діти відвідують навчальний заклад, зрозуміло, що ми можемо на той чи інший період залишити дитину вдома або, відповідно, не йти на роботу, аби не розповсюджувати захворювання і в громадському транспорті, і серед колег. А як бути вдома? От ми виявили в одного із членів родини таке захворювання, як кір. Що робити тим, хто іще не хворіє або в кого симптоми іще не проявляються?
Хворого потрібно ізолювати. І є група ризику, як, як людей з цієї групи потрібно ізолювати від хворого в першу чергу і на тривалий період – це вагітні.
Угу.
Вагітним як і вакцинуватися не можна, так і хворіти небезпечно, оскільки кір на вагітність впливає дуже погано. На ранніх термінах вагітності він дуже часто викликає викидні, на пізніх термінах він він викликає передчасні пологи. Ну, ми розуміємо, передчасні пологи – це недоношений плід і свої проблеми в розвитку. Тому ця група людей, ну, чи пацієнтів, можна так сказати, вона потребує особливої уваги. І е, сімейні лікарі дуже часто радять е, жінкам, які планують вагітність, але які не знають, чи вони вакциновані, чи ні, або здати антитіла, або провести вакцинацію, але потрібно врахувати, що після вакцинації не бажано вагітніти один місяць.
Чи завжди буває так, що коли захворів хтось один із сім'ї, обов'язково перехворіє вся сім'я?
Не обов'язково вся сім'я, але, як я говорила на початку, дев'яносто відсотків контактних захворіють, якщо вони не вакциновані.
Можливо, є просто якісь такі прості рекомендації, коли виявили, наприклад, що старша дитина захворіла кором, там відпоювати менших дітей, або починати е, давати якісь там е, імунозахисні препарати для підвищення імунітету.
Дозволю собі додати, якби були препарати, які піднімали імунітет, я б їх роздавала перша на вході в наш лікувальний заклад. Повірте, на жаль, таких препаратів не існує, які мають дійсно доказану ефективність. Ці препарати, батьки можуть їх давати, але вони не гарантують ніякої ефективності, ніякого результату. Ми ізолюємо хворого, ми забезпечимо раціональне харчування, здоровий спосіб життя, гігієну навколишнього середовища в оточенні тих, хто ще не хворів, і, звичайно, перевіряємо вакцинальний статус.
Ви настільки багато говорите про вакцину. Яка ситуація на сьогодні з вакциною в нашому місті? Чи доступна вона для всіх? Якою вакциною зараз використовуєте в практиці? Чи багато людей звертаються за потрібною вакциною, аби там дотримуватися календару щеплень? Як батьки взагалі відносяться до щеплення?
Ну, почнемо з хороших новин. <laughs> Вакцина забезпечена наше місто, наше дитяче населення в повному обсязі.
Вакцина є у всіх лікувальних закладах нашого міста. Пацієнти звертаються, дітки приходять. Ну, в першу чергу приходять, звісно, ті, в кого плановий огляд. От, наприклад, в рік діти останній огляд, вони ж до року щомісячно відвідують педіатра. І для мене це таке прям свято, річний огляд. Вони приходять останній раз на профілактичний огляд до року, і ми проводимо це щеплення. Ну і, звісно, звертаються ті, в які, з які з певних причин не доробили чи взагалі не робили щеплень. Так, є батьки, які відмовляються від вакцинації з різноманітних причин, з різноманітних поглядів. Але я завжди кажу таким батькам, я є для того тут, щоб відповідати на ваші запитання, ви для того, щоб їх задавати. Тобто ми завжди говоримо, ми спілкуємося, ми... Я хочу, щоб батьки зрозуміли, що це не просто забаганка медичного персоналу, чи це якась умовність для вступу в навчальний заклад. В першу чергу це захист дитини, захист її життя і здоров'я. Я як мама про це дбаю в першу чергу, і мої пацієнти для мене свого роду теж як діти. Тому я так боляче сприймаю, коли пацієнти вагаються, відмовляються, але більшість з них, більшість, з якими я спілкувалася, вони погоджуються, ми потрошки, по чуть-чуть доганяємо календарі. Вони... Я їм дуже вдячна за цю довіру насправді. І е, зараз все менше батьків, які відмовляються. І бувають такі, що приходять, ми інші поки не будемо робити, але від кору я хочу зробити дитині щеплення, тому що от я чула, що вже більше випадків. В сусідніх країнах, на жаль, є спалахи, в Великобританії є спалах.
Угу.
Причин багато називають імміграція людей з наших країн також в тому числі. Але е, попит збільшується.
Чого найбільше бояться батьки?
Поствакцинальних реакцій.
А які нормальні поствакцинальні реакції?
Нормальна поствакцинальна реакція після любого щеплення – це може бути температура. Е, з'являється вона, е, може бути через кілька днів, може бути відстрочена через тиждень, але е, люба реакція триває не довше трьох днів, температура збивається, е, симптоми контролюються. Я ніколи не бачила якихось е, виражених таких складних реакцій на вакцинацію від е, кору. Е, Якщо говорити саме про температуру, то вона найчастіше з'являється на сьому-чотирнадцяту добу з моменту вакцинації. Оце така особливість, що мами чекають одразу після вакцинації, як після інших прививок, але ні, в ка пе ка є своя особливість. І так само в невеликого відсотку пацієнтів може бути, окрім лихоманки, з'являтися дрібні червоні висипання, які проходять самостійно, це є нормальною реакцією, і е, лікування такого не потребує. Е, буває інколи якийсь набряк місцевий в місці ін'єкції введення вакцини. Е, інших е, результатів, інших наслідків після вакцинації ні я, ні мої колеги не бачили. Тому е, мені здається, що день чи два можливої температури – це ніщо в порівнянні з дитиною, яка лежить в стаціонарі після перенесеного кору енцефаліту. Тому ну, тут потрібно зважити користь-ризик.
Як правильно збивати температуру, якщо вона виникла на фоні вакцинації?
Як і, як і любу іншу температуру на фоні захворювання, хочу нагадати пацієнтам, що в дитячій практиці, в педіатрії використовуються тільки два препарати на основі парацетамолу і ібупрофену, щоб батьки не займалися самолікуванням, розтиранням і так далі. І ми збиваємо, якщо збивається погано, чергуємо їх. Але зазвичай, як я говорю, спілкуюся зі своїми батьками, температура буває то день-півтора після вакцинації, не довше, і збивається чудово.
А ми з вами так перейшли вже більше на поствакцинальний синдром, що може бути після, але все-таки дуже важливо, коли мама налаштована на позитивно на вакцинацію, тоді і щеплення проходить набагато легше. Як правильно підготуватися до щеплення?
Підготуватися до щеплення, записатися до лікаря, прийти на прийом, <laughs> прийняти рішення. Не потрібно спеціалізованої підготовки. Я чула про багато різноманітних ідей, версій, міфів, як готуватися. Я не буду їх називати, щоб не подавати дурні ідеї людям, які нас будуть чути, але специфічної підготовки не потрібно. Ви прийняли рішення, що ваша дитина має отримати цю вакцину, ви записалися до лікаря, ви бачите, що дитина здорова, лікар завжди перед вакциною оглядає. До речі, це привілегія українських пацієнтів в порівнянні з Європою, то мені мами жаліються, що ніхто не оглядає перед щепленням. В нас все роблять для того, щоб мама була спокійна і прийшла, і прийшла задоволена, і пішла задоволена. Тобто спокійна мама, тоді, повірте, воно і щеплення легше переноситься. Коли мама дуже переживає, дуже так налаштовані негативно, то дитина якось відчуває, вона більше боїться і більше лячно. Тому я завжди прошу, щоб мама, крім того, що взяла дитину і карточку, ще взяла гарний настрій.
Сто відсотків. І для цього, якщо буде правильно проінформоване суспільство і мама буде готова до щеплення, я впевнена, що щеплення, так як ви й говорите, набагато легше пройде. Пані Ірино, до вас звертаються маленькі пацієнти із захворюваннями не лише такими, як і кір, які на сьогодні найпоширеніші захворювання або інфекції саме в літню пору?
В літню пору це в нас період, коли гострі респіраторні захворювання відходять десь на другий, третій план, а більше вступають в силу, в прояви. Це кишкові інфекції, алергічні прояви, укуси комах. І оце найпоширеніші три причини звернення в цей літній період.
І, певно, ці рекомендації для всіх знайомі, але що потрібно робити, щоб не захворіти на кишкові інфекції, а вже далі перейдемо і до алергічних реакцій, і до укусів комарів. Можливо, у вас є лайфхаки, які пригодяться для кожної мами.
Ми організовуємо безпечні умови проживання для дітей в будь-який період. В період літнього часу це особливо потребує уваги, тому що діти є діти, особливо діти маленького віку, вони пізнають світ через ротик, беруть туди все, що знаходять на землі, і не тільки на землі. Тому мама, звісно, слідкує за тим, що вживає в їжу, що взагалі чого торкається її дитина. Продукти мають бути тільки свіжі, бажано домашнє приготовлення, тому що ну, ніхто не несе відповідальності за продукти, які придбані, чи страви, які придбані в інших закладах.
І е, якщо ми, е, ви, наприклад, знаєте, ви йдете кудись в гості, і там є хворі з проявами діареї, блювання чи лихоманки, то краще утриматися від візиту, посидіти зі своєю дитиною вдома чи погуляти в парку і уникати в період любого захворювання, бажано уникати місць масового скупчення людей. Е, якщо ми говоримо про алергічні, е, то профілактувати укуси комахи – це, звісно, використовувати репеленти. Це засоби, які захищають різноманітні спреї, лосьйони, їх е, вибір на е, аптечних ринках величезний, можна підібрати з любого віку. І це дійсно допомагає. Якщо вже так трапилося, що укуси відбулися, і ви знаєте, що дитина має виражену реакцію, є такі дітки, які дуже реагують, то, звісно, ми даємо протиалергічні і ми місцево використовуємо засоби, які знімають набряк і свербіж.
Ну і літо – пора різноманітних овочів і фруктів, які мають яскраве забарвлення, якого, в принципі, дуже батьки бояться, коли дітки маленькі, є маленькі. Як правильно вживати і там і полуницю, і черешню, і вишню, і зараз настільки різноманіття фруктів для того, щоб запастися тими вітамінами і зимою почувати себе здоровим?
Зараз якраз найкраща підходяща така пора року, коли дійсно діти природнім шляхом можуть отримати всі необхідні вітаміни, мікроелементи. Не потрібно боятися червоних, помаранчевих, жовтих продуктів, немає ніякого обмеження, ніде не доказано, що, наприклад, червоне яблуко найбільшим алергенним, чим, там, чим зелене і так далі. В кожної дитинки своя особливість. Е, тому не боїмося вживати ніякий колір продуктів. Єдине, що якщо у вас є можливість брати ці фрукти, овочі, свої домашні, чи з, чи з саду хазяїна, які вам відомі, це було б ідеально. Якщо ви їх купуєте на ринку, вони повинні добре оброблятися, митися і, відповідно, бути приготовані. Тому що, ну, звісно, з речей, які невідомо фрукти, овочі якого походження, підвищений ризик щось підхопити, але ми не боїмося їх їсти, просто миємо ручки, миємо фрукти, овочі і даємо своїм дітлахам.
Супер. Підводячи риску нашої розмови, все-таки літо – це пора, коли ви можете запастися вітамінами і поживними речовинами. Це найкраща пора. Говорячи про вакцинацію, це один із методів профілактики, аби не захворіти кором. Дякую вам за цікаву та інформативну розмову. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні мали можливість поспілкуватися з лікаркою-педіатром Центру первинно-медико-санітарної допомоги «Ювілейний» Іриною Іванюк. Якщо у вас або у ваших близьких виявили ознаки зовні схожі на кір, потрібно негайно звернутися до медичного фахівця. Пам'ятайте, вчасна діагностика та ізольованість хворого допоможуть уникнути подальшого розповсюдження захворювання. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі у четвер.